Вітаю, це YouTube канал "Фабрика новин". Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Я Анастасія Федор. І зараз от про що. Зрада прийшла, звідки не чекали. США після втручання Китаю зірвали постачання Міг-29 з Польщі до України в обмін на обіцянку Пекіна знешкодити ядерну загрозу Путіна. Про це написав британський журналіст, історик і письменник Оуен Метьюз для журналу The Spectator. У статті йдеться про те, що Пекін зарання знав про плани Росії щодо України. Однак Кремль представив Китаю майбутню війну як обмежену операцію з поверненням втраченої російської провінції і воз'єднання Росії в історичних межах. Далі цитую. Ілюзія підтримки Китаю була одним із багатьох прорахунків, які привели Путіна до великої війни. Масштаби ж російської військової операції, зокрема спроба блискавичної атаки на Київ, заскочили Пекін зненацька. Хоча Китай офіційно підтримував Путіна дипломатично, звинувачуючи НАТО в провокуванні конфлікту, у Пекіна було глибоке занепокоєння, що Путін перестарався і спровокував Захід на єдиний фронт, якого вдалося б уникнути за допомогою обмеженої операції на Донбасі, пише журналіст з посиланням на джерела в китайській армії. Потім погроза Путіна 27 лютого розпочати ядерну війну стривожила світ, у тому числі китайців. Відтоді ключовим пріоритетом для Пекіна стало питання уникнення будь-якої ядерної ескалації. Далі цитую. Тому, коли виникла загроза подальшої ескалації у вигляді пропозиції польського уряду поставити Україні весь парк винищувачів радянських часів Міг-29, китайці занепокоїлись. І хоч було малоймовірним, що польські міги будуть мати значний вплив на війну, надання Києву винищувачів будь-якого типу країною НАТО стало б важливим, символічним, якщо не обов'язково значущим з оперативної точки зору, кроком до прямої участі НАТО в конфлікті. Кінець цитати. Спочатку ж Вашингтон не заперечував проти передачі полякам України літаків, однак через день, 8 березня, раптом передумав. На думку британського журналіста, це сталося під тиском Пекіна. Мовляв, Вашингтон і Пекін домовились, що якщо США зупинять угоду щодо мігів, то Китай, своєю чергою, зробить все можливе, щоб знешкодити ядерну загрозу Путіна на оперативному рівні, стверджує Меттьюс з посиланням на свої китайські джерела. На початку вересня під час серії зустрічей з керівництвом НАТО міністр закордонних справ Китаю Ван Ї пообіцяв використати значні важелі впливу Китаю в Москві, щоб відмовити Путіна від використання ядерної зброї, у той час, як у відповідь НАТО підтвердило, що вони не будуть надавати стратегічну зброю Україні.
Додам, що від 26 до 33 винищувачів Міг-29, які Польща спочатку планувала передати Україні, виробили у 1980-ті роки для ВПС Східної Німеччини. 2003 року літаки передали Польщі за символічну суму в 1 євро кожен. Такі новини на цю мить. Це "Фабрика новин". Ставте лайк, підписку, обов'язково коментар під цим відео.